З 1 жовтня, у День захисників і захисниць України, Чугуївська громада та культурний центр «Імідж» запропонували громадам-партнерам в рамках проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» створити спільний оберіг єдності. Усі майстрині з Іллінецької, Чигиринської, Виноградівської, Звягельської, Галицької та Фастівської громад відгукнулися на цю культурну ініціативу. Кожна з майстринь створила свою унікальну намистину в кольорах своєї громади у власному етнічному стилі, сповнену любов'ю, майстерністю та тихою молитвою за мир. Усі ці намистини ексклюзивні, неповторні, живі, бо в кожній рука майстрині, в кожній частинка рідної землі, в кожній дух наших предків, що зберігає українські традиції крізь століття. Тепер усі ці намистини зібрані разом в Чугуївській громаді, щоб стати єдиною вервицею, символом підтримки, віри, надії та миру. Презентуючи під новорічним покровом вервицю надії та миру, ми тримаємо наш оберіг разом з громадами-партнерами в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Це наш спільний символ підтримки, згуртованості та міцного українського духу. Також сьогодні для всіх представлена колекція вишивки майстрині Любові Олександрівни Харченко «Оберегова світлиця», що нагадує про коріння і зігріває серця в цей різдвяний час.
Нехай у цій залі кожен крок буде кроком до нової історії. Хай маленькі й великі обереги нашої землі, витончені полотна, стануть тими вервицями миру, якими освячуються серця українців, що стоять на сторожі Різдва.
Проект «Пліч-опліч. Згуртовані громади» – це не просто проект підтримки між Чугуївською, Іллінецькою, Чигиринською, Виноградівською, Звягельською, Галицькою та Фастівською громадами. Це жива нитка, яка охоплює Україну від сходу до заходу, від покоління до поколінь.
Нехай сьогоднішнє свято стане початком нової традиції добра і захисту У нашому місті.
Дякуємо всім, хто творив і наповнював цю подію: митцям, волонтерам, доброчинцям, захисникам, майстриням і кожному з присутніх. Бажаємо віри, світла і щастя у мистецтві і у житті.
Дай щастя всім, дай Боже щастя всім, дай нам щастя всім, дай щастя всім, дай Боже щастя всім, дай нам щастя всім, дай нам щастя всім, дай нам щастя всім.
Шановні присутні, я з радістю хочу передати цей мікрофон заступнику міського голови, керуючій справами Макаренко Людмилі Петрівні.
Доброго дня всім присутнім, всім учасникам. Від ваших пісень аж мурашки по тілу йдуть, бо настільки зарядили, не знаю, як всі інші присутні, настільки зарядили святковим настроєм всіх, що дійсно, незважаючи на те, що відбувається в нашій країні, на те, що відбувається у нас на Харківщині, віримо, що свято є, віримо, що буде добро. Тому я хочу подякувати вам в першу чергу, всьому культурному центру «Інч», нашим зірочкам небесним, нашим янголятам, нашим майстриням, які безпосередньо зробили таку красу, і безпосередньо митцям, які виставили свої картини. Ми дуже вдячні нашим творчим талановитим землякам за те, що ви своєю красою дозволяєте пережити таку сіру і важку буденність. Як то кажуть, краса врятує світ, так воно і є. Завдяки цій красі, завдяки тому, що ви робите, ну, дійсно, всі, хто споглядають на це, заряджаються позитивом. Ви, коли займаєтесь це, боретесь з посттравматичним синдромом, бо це є арт-терапією. І безпосередньо через ваші руки, через ваше серце приходить любов, краса. І я сподіваюся, буде мир. Я хочу вас всіх привітати безпосередньо з наступаючими святами. Нехай Божа радість, як сказали наші виступаючі, прийде до всіх. Нехай будемо жити під Божою благодаттю і наступить мир. Мир в наших серцях, мир в наших родинах, мир в нашій громаді і мир в нашій країні. Нехай буде мир та буде свято.
Ми пишаємось тим, що наша Україна різнобарвна, багата узорами, традиціями та талановитими людьми. Пишаємось тим, що сьогодні ці кольори з'єдналися в одному оберегі, який презентован до Дня Збройних сил України. Цей оберіг Вервиця стане покровою для Чугуївської громади, молитвою, сплетеною руками громад і світлим знаком нашої спільної надії. Нехай приносить мир, силу, перемогу нашій землі, нашій Україні. Вже в різдвяно-новорічний період Вервиця буде представлена у виставковій залі культурного центру «Імідж», щоб кожен зміг побачити, як громади України, попри всі відстані й виклики, єднаються, тримаються разом, пліч-опліч, заради миру, заради перемоги, заради України.